Привітики, вітаю вас на моєму YouTube каналі Agni Art. В цьому відео ми будемо малювати Стіча. Гадаю, що ви всі знаєте цей відомий на зараз фільм. Я також на нього сходила, мене це не обійшло повз. І сьогодні це буде туторіал, як намалювати самого Стіча взагалі. Буду показувати вам техніку, як розмальовую я кольоровими олівчиками. Знадобиться нам простий олівчик, будь-який, який у вас є, гумочка, звісно ж, ну і, звісно, скетчбук або папір, де ви будете малювати. Спочатку знаходимо центр, у мене це десь ось тут приблизно. До речі, дуже красиво падає світло, мені дуже подобається. Так, ми малюємо ось такий овальчик. Просто це буде наша голова, ну, розмір самий. Потім ми малюємо з вами ось такий ромбик, нібито якийсь. Так. І ось тут овальчик такий можна зробити одразу. І вушка одразу намагаюся намалювати. Чубчик якийсь маленький. Це ми з вами зробили типу ескіз, але він у нас не готовий. Ми просто з вами знайшли розмір на нашому аркуші. Тепер я беру клячку. Якщо у вас немає, нічого страшного, вона не обов'язкова в нашому малюнку. Ось вона ось так розтягується гарненько. І що нею робиться, нею просто ось так ви проходитесь обережно, і вона забирає ваш олівчик, щоб він не був такий яскравий. Але не витирає повністю, це дуже важливо. Голова під нахилом, тому трохи більше в цю сторону. Беру ось так. І гумочки прибираю. Ну що ж, а пропрацьовуємо саме мордочку саму, як вона взагалі у нас буде виглядати. Ми бачимо, що в нас все знаходиться на одному рівні, тобто малюю ось таку горизонтальну лінію. Носик. Отак. І очі, вони такі нібито насінинки або перевернуті горизонтально крапельки. Просто. Дуже простий малюночок взагалі. Потім ділимо навпіл і малюємо ніздрі всередині. Мені тут така здається, що треба трошки поближче. Мені здається, треба менші очі робити, зараз будемо дивитися саме. Очі мають бути поменшими, десь ось такого розміру. Ні. Не ось так.
Так, ні, мені не подобається. Готово. Мені подобається, в принципі. Дивимося далі детальніше вже на саму мордочку. Тут у нас якраз ось така якась чупринка буде. Малюємо вушка. Дивіться, як ми це робимо, буду показувати, тому уважно дивіться. Ось таким ось рухом. Дивимося далі. Аж ми доволі довго вже малюємо. Тут я роблю ось такі лапки, вони дуже прості йдуть. І ось такі ось овальчики. І тут кружечки. Ну, я гадаю, що вам все видно. І у вас все виходить. Так. Готово. Потім з вами будемо промальовувати лапки. Я вже пропоную вам переходити потихеньку до кольору. Ось, щоб ми з вами дуже довго не пропрацьовували, тому роблю ось тут лапки ось таким чином. Раз. Кружечок. І тут ще одна лапка. Пальчик точніше. Раз, два, три, чотири. Ось тут буде. Раз. І ось тут три, взагалі чотири штучки. Угу. Пальчики також мають бути якось тут пропрацьовані, але я не знаю. Просто ось такими якимись хвильками можна зробити. Мені дуже подобається. Так, дуже ніжно, красивенько. Ну що ж, я пропоную переходити до кольору. Тепер у мене акварельні олівці, вони йдуть набагато яскравіші, і будемо зараз з вами починати розфарбовувати. Спочатку я наношу ось такими колоподібними рухами просто блакитний. Я покажу вам на прикладі вушка, як робити взагалі, розфарбовувати, а потім швиденько сама буду розфарбовувати, щоб вам не було так довго дивитися і нудно це відео. Так, зробимо ось такими колоподібними рухами. Дуже сильно не натискаю на олівчик. Темнішим кольором накладаю поверху. Тобто нашаровуючи ось так колір, так би мовити. Ось так нашаровую колір. Ось таким способом ми отримаємо дуже красиву картинку. Звісно, це довго дуже, але виглядатиме неймовірно красиво, тому спочатку я просто ось так легенько.
І тепер темніше. Дивіться. Беремо рожевий колір. Тут треба підбирати колір, правда ж, але я думаю взяти звичайний рожевий і бежевий. Ну, тут уже рожевенький саме. Теж такими колоподібними рухами. Так, і бежевий. І ось таким способом у нас вже готово. В принципі, вушко. Ну, все. А потім я візьму тут такий сіренький колір по контуру, то прийдеться мені трошечки ще. І ось тут трошечки розтушовую всерединку вушка. Ось таким чином. Нам потрібно дивитися на картинку, я прикріплю обов'язково її сюди і розфарбовувати.
Ось такий Стіч у мене вийшов. Всім дякую за перегляд цього відео. Якщо було цікаво та корисно, обов'язково став вподобайку, підписуйся на канал, тут ще багато туторіалів. Також на телеграм ви бачили його протягом відео. Пишіть, як вам урок, та до зустрічі!